Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожного суботнього ранку о десятій годині ви маєте змогу знайомитись з однією книгою чудового оновленого фонду нашої бібліотеки, що знаходиться у смарт-просторі. Завітайте, не пожалкуєте.
Джоджо Мойєс "Париж для самотніх та інші історії". До книги увійшли одинадцять оповідань, споріднених за сюжетом. Ці невеличкі твори розкривають нашу буденність, змушують замислитися над справжніми почуттями, що часто губляться у суєті життя. Спільна риса всіх оповідань збірника – цікава кінцівка, що наштовхує на глибокі філософські роздуми. Наприклад, у центрі сюжету першої розповіді, яка так і називається «Париж для самотніх», непримітна і скромна дівчина Нел, яка любить все планувати заздалегідь. Вона хоче провести романтичний уікенд зі своїм бойфрендом у Парижі. Проте хлопець не приходить на вокзал, пообіцявши приїхати пізніше. Як і очікувала дівчина, він не дотримує слова. Щоб довести, що вона здатна на авантюри, головна героїня вирішує їхати в місто закоханих сама. Несподіване знайомство з мотоциклістом Фабіаном та його компанією перевертає життя дівчини з ніг на голову. Нел відкриває себе нову, таку, якою завжди боялась бути. Мораль оповідання – не треба боятися поворотів долі. Можливо, Всесвіт знає, як краще. Персонажі оповідань живуть буденним життям, намагаються будувати кар'єру, відстоюють свою репутацію, купують красиві речі, дбають про зовнішність. І зовсім неочікуваним гостем у цих ситуаціях з'являється кохання. Воно приходить зненацька і переписує сюжет всіх історій на свій розсуд. Іноді виходить кумедно, іноді сумно, іноді магічно і заплутано. Книгу «Париж для самотніх та інші історії» варто читати тим, хто хоче відпочити від життєвих турбот і наповнити своє серце легкістю та романтикою.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.